Внутрішньошкірне введення туберкуліну. Перед початком роботи ми повинні здійснити миття рук водою з милом. Одягаємо маску. Дитині призначено внутрішньошкірне введення туберкуліну. Ми повинні взяти дозвіл у батьків на виконання даної маніпуляції. Далі ми пояснюємо мету та хід процедури та психологічно готуємо дитину. Для виконання маніпуляції нам необхідні набір, в який входить 3 шприца на 1 мл, а також безпосередньо ампулка із туберкуліном. Ампулка туберкуліну розрахована на 3 пацієнтів. Для забезпечення та підтримання холодового ланцюга ампулку ми повинні поставити в холодоелемент. Також нам необхідні стерильні лоток, пінцет та марлеві кульки. Перевіряємо назву, дозування, термін придатності, який зазначено на ампулі. На білому фоні дивимося наявність домішок, осаду чи зміни кольору лікарського засобу. Беремо шприц і також перевіряємо термін його придатності та герметичність упаковки. Стерильну упаковку ми перевіряємо на термін придатності та на те, що ця упаковка пройшла повний етап стерилізації. Здійснюємо гігієнічну обробку рук.
Дістаємо лоток із упаковки, стерильним корнцангом піднімаємо пінцет, дві марлеві кульки залишаємо сухими, а три зволожуємо антисептиком. Відкриваємо ампулу, попередньо обробивши її антисептиком. Сухою кулькою відламуємо верхню частину ампули.
Відкриваємо упаковку зі шприцом. Викладаємо у стерильний лоток шприц та дві голки. Набираємо туберкулін з ампули. Нам необхідно набрати 0,2 мл туберкуліну. Змінюємо голочку, відправивши голку для набирання у контейнер з маркуванням медичні відходи категорії Б небезпечно гострі предмети та одягаємо голочку для введення. В неї витискаємо 0,1 мл туберкуліну.
Прийшов пацієнт. Перед контактом із пацієнтом і безпосередньо перед виконанням маніпуляції ми знову здійснюємо гігієнічну обробку рук. Далі, як ви себе почуваєте?
Все добре.
Не хвилюйтеся, ми швиденько і безболісно виконаємо маніпуляцію.
Пробу проводимо в середню третину внутрішньої частини передпліччя. Визначаємося із місцем ін'єкції та обробляємо шкіру в ділянці майбутньої ін'єкції антисептиком. Залишки антисептика знімаємо сухою марлевою кулькою. Знімаємо ковпачок зі шприца, зріз голки повертаємо до себе, натягуємо шкіру та вводимо голочку лише на її зріз. Витискаємо 0,1 мл і утворюється папула у вигляді лимонної кірочки. Шприц відправляємо в медичні відходи категорії Б і сухою марливою кулькою знімаємо залишки лікарського засобу.
Все добре? Використаний лоток із пінцетом багаторазового використання ми відправляємо на дезінфекцію з подальшою ПСО та стерилізацією. Після виконання маніпуляції здійснюємо гігієнічну обробку рук. Ми ставимо відмітку у карті профілактичних щеплень. Форма 063. А також заповнюємо наявну медичну документацію, яка знаходиться у кабінеті профілактичних щеплень. Пояснюємо батькам, що місце ін'єкції не можна терти, носити синтетичний одяг, не можна відвідувати сауни та паритись у лазні.
Результат проби Манту оцінюється через 72 години шляхом вимірювання інфільтрату в міліметрах прозорою безколірною міліметровою лінійкою. Вимірюють і реєструють поперечний розмір інфільтрату.
Навичку виконано.